1, 2, 3. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми розпочинаємо останній розділ математики в третьому класі. Повторення вивченого за рік. І почнемо ми наше повторення із табличного множення і ділення. Давай виконаємо усні обчислення. 7 помножити на 8 – 56. 17 поділити на 17 – 1. 24 поділити на 6 – 4. 5 помножити на 8 – 40. 42 поділити на 7 – 6. 0 помножити на 19 – 0. 9 помножити на 5 – 45. 72 поділити на 8 – 9. 50 поділити на 10 – 5. 4 помножити на 9 – 36. 13 помножити на 1 – 13. 24 поділити на 24 – 1. Завдання 2 – це нерівності. Ти вмієш ставити знаки між виразами. Для цього треба знайти значення кожного виразу і порівнюємо ми саме значення виразів. Отож, перша наша нерівність. Вираз ліворуч має значення 12. Це число обведено кружечком, ми так з тобою домовлялися. Значення виразу праворуч 11. Порівнюємо 12 і 11, знак більше. Наступна наша нерівність. Ліворуч у нас виходить 49, праворуч 49, знак дорівнює. Тепер нерівності з іменованими числами. Значення виразу ліворуч 58 кг. Значення виразу праворуч 53 кг. Порівнюємо 58 кг і 53 кг. Знак більше. І останнє. Знаходимо значення виразу ліворуч, значення виразу праворуч, порівнюємо 37 літрів і 35 літрів. Знак більше. Завдання 3. Це вираз. В Україні було встановлено рекорд з тривалості музичного телемарафону національної пісні. Знайди значення виразу та дізнайся, скільки годин в ефірі лунали українські музичні композиції. Отож, перед нами такий вираз.
Першою дією буде виконуватися дія в дужках. В дужках у нас аж три дії. Два ділення і віднімання. Отож, спочатку виконаємо 45 поділити на 5 буде 9. Тепер 36 поділити на 9 буде 4. Тепер від 9 віднімемо 4 буде 5. Тепер 5 помножимо на 6 буде 30. До 30 додамо 80, виходить 110 годин в ефірі лунали українські музичні композиції. У четвертому завданні нам треба порівняти задачі з різними умовами і спільним запитанням та розв'язати їх. Отож, розглянемо першу задачу, яка розташована ліворуч. Олівець коштує 7 гривень, а зошит утричі дорожчий. Питання, скільки грошей треба заплатити за 4 олівці та один зошит. Задача праворуч. Зошит коштує 24 гривні, а олівець утричі дешевший. Скільки грошей треба заплатити за 4 олівці та один зошит? Щоб відповісти на запитання, скільки грошей треба заплатити за 4 олівці і один зошит, треба знати, скільки коштують 4 олівці і ціну одного зошита, і їх додати. У першій задачі у нас відомо, скільки коштує олівець, а зошит утричі дорожчий. Утричі – це в три рази, дорожчий – це означає, що значить більше коштує, так? У другій задачі у нас зошит коштує 24 гривні, а олівець утричі дешевший. Утричі – це в три рази, дешевший – це коштує менше. Отож, давай розглянемо за кожну задачу по порядку. Перша задача номер 4. Задача 4 в дужках перша. Тобто ми знаємо, що олівець коштує 7 гривень, а зошит утричі дорожчий. Знайдемо ціну зошита. Для цього що зробимо? Помножимо. І ми знайдемо, що ціна зошита 21 гривня. Нам треба 4 олівці і 1 зошит. 4 олівці. Якщо один олівець 7 гривень, то 4 олівці – це 7 помножити на 4. Тобто 28 гривень за 4 олівці треба заплатити. Плюс ще один зошит. А зошит коштує 21 гривню, ми знайшли в першій дії. Отож, у третій дії 28 плюс 21. 28 – це ціна, вартість 4 олівців, 21 – це ціна зошита. Додаємо, виходить 49 гривень, коштує все разом, так? Треба заплатити за 4 олівці і один зошит. Відповідь пишемо 49 гривень. Тепер розв'яжемо задачу 2, та що праворуч. Задача 4, друга. Зошит коштує 24 гривні, а олівець утричі дешевший. Утричі дешевший означає, коштує в 3 рази менше. Нам треба дізнатися, скільки ми заплатимо за 4 олівці і один зошит.
Шукаємо, скільки коштує один олівець. Для цього 24 поділимо на 3 і знайдемо, що ціна олівця 8 гривень. Ми будемо купувати 4 олівці, отож 8 множимо на 4, виходить 32 гривні за 4 олівці. А ще зошит 24 гривні, отож 32 плюс 24 виходить 56 гривень треба заплатити за 4 олівці та один зошит. Відповідь 56 гривень. Давай розглянемо, чому ми задачу розв'язували по-різному, так? У нас було однакове запитання, скільки грошей треба заплатити за 4 олівці та один зошит. Тому в обох задачах остання дія у нас додавання, де ми додаємо ціну одного зошита і вартість 4 олівців. У першій дії ми шукаємо ціну зошита, який утричі дорожчий, тому ми робили це множенням на 3. У другій задачі ми шукали ціну олівця, який утричі дешевший, через те ми його шукали діленням на 3. У другій дії і в першій задачі, і в другій задачі ми множили на 4 ціну олівця, бо нам треба було знайти, скільки коштують 4 олівці. Розібралися? Завдання 5. Це складне завдання, але ми справимося з тобою. Нам треба знайти два значення х, які були розв'язками для обох нерівностей. Перша нерівність ось вона. Щоб нам знайти її розв'язки, ми можемо замість знака менше поставити знак дорівнює. І в нас вийде рівняння. Розв'язавши це рівняння, ми дізнаємося, яке число поставити замість х, щоб було рівно 26. Для цього розв'яжемо це рівняння. Х помножити на 3 – це у нас невідомий доданок. Шукаємо його відніманням. Тепер у нас виходить просте рівняння на знаходження невідомого множника. Шукаємо невідомий множник і знаходимо 7. Тобто, якщо ми поставимо з тобою у цю нерівність 7, то буде рівно 26. А нам треба, щоб було менше, ніж 26. Відповідно, нам треба поставити замість х число менше, ніж 7. Яке це число? 6, 5, 4, 3, 2, 1 і навіть 0, правда? Запишемо собі ці числа, які ми можемо поставити у першу нерівність. Тепер візьмемо другу нерівність, перепишемо її.
І знак більше поміняємо на дорівнює. І в нас вийде рівняння. У цьому рівнянні ми знайдемо значення х, при якому буде рівно 10. У нас 24 поділити на х – це невідомий доданок. Щоб його знайти, ми віднімаємо. І тепер перед нами просте рівняння на знаходження невідомого дільника. Дільник ми шукаємо діленням. Дільник дорівнює 8. У нас виходить, що якщо ми замість х поставимо 8, то буде рівно 10. А у нас має бути більше, ніж 10. А в нас дільник. Ми знаємо, що якщо дільник збільшується, то частка зменшується. Якщо дільник зменшується, то частка збільшується. Тобто нам замість х треба ставити не 8, а число менше, ніж 8, щоб частка була більшою. Які числа менше, ніж 8, ти знаєш? 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Серед цих чисел є ті, на які не можна поділити 24. 24 не ділиться на 7 і не ділиться на 5. Отже, у нас залишилося 6, 4, 3, 2 і 1. Як ти думаєш, чому я не взяла 0? Згадай правило ділення на 0. Не можна ділити на 0, через те тут нуля немає. Дивись, тепер виходить, що ми можемо в ці обидві нерівності поставити такі числа. Подивись, які спільні. 6 підходить для обох нерівностей. 5 підходить? Ні, 5 не підходить. 4 є і там, і там підходить поставить. 3, 2 і 1. Дивись, ми знайшли з тобою аж 4, 5 варіантів, 5 розв'язків. Возьми якийсь із них, перевір. Ну, от, наприклад, 6 підходить для обох нерівностей. І запиши 2 із запропонованих, із знайдених нами з тобою. Завдання 6. Розшифруй і зашифруй. У нас є ключ, і нам треба цей ключ використати. Тут подивись, множення. Тобто, коли ми 5 помножимо на 3, буде 15. І це буква О зашифровується числом 15. Буква К зашифровується числом 20, бо 5 помножити на 4. Можеш собі олівчиком так записати. R – це 5 помножити на 7, 35.
Буква С – це 5 помножити на 8, це 40. 5 помножити на 9 – це 45, це буква У. Так олівцем собі можеш у підручнику записати, потім витриш. Буква А виходить, коли ми 3 помножимо на 6, це 18. Буква Е виходить, коли 6 помножимо на 4, тобто 24. П буква виходить, коли ми 6 множимо на 7, або 7 на 6, 42. Так. Буква Т у нас виходить, коли ми 6 множимо на 8, це 48. І буква Б у нас виходить, коли ми 6 множимо на 9, або 9 на 6, 54. Ось. І тепер ми з тобою будемо розшифровувати слова. Ось перше завдання – розшифруй. І набір чисел 20, 45 і 54. 20 – це буква К, 45 – це буква У і 54 – це буква Б. Тобто у нас вийшло з тобою слово куб. Далі 42, 24 і 40. 42 – це буква П, 24 – це буква Е і 40 – це буква С. Слово пес. Зупиняй відео, працюй далі самостійно. Зупиняй. Перевіряємо. 42, 15, 24, 48. 42 – це буква П, 15 – буква О, 24 – буква Е і 48 – буква Т. Слово поет. Далі 42, 35 і 48. 42 – це П, 15 – це О, 35 – це Р і 48 – це Т. Порт. Є. Наступне 48 – це буквочка Т, 45 – це буквочка У, 35 – Р і 18 – А. Тура. Це назва шахової фігури. Далі 40, 42, 15, 35 і 48. 40 С, 42 П, 15 О, 35 Р, 48 Т. Вийшло слово спорт. Сподіваюсь, ти працював і працювала самостійно, а не просто списувала з екрану, так?
Тепер будемо зашифровувати слова. Дивись уважно, перше слово суп. Запиши його. Тепер дивимося букву С. Ми зашифруємо добутком 5 і 8. Дивись, зверху 8, збоку 5. Це буде 40. Далі У це 5 і 9, 45. П це 6 і 7, 42. Наступне число рот. Попробуй його зашифрувати самостійно. R це 5 на 7, 35. О 5 на 3, 15. Т 6 на 8, 48. Слово бокс. Знову зупиняй, пробуй самостійно. Б це 6 на 9, 54. О 5 на 3, 15. К 5 на 4, 20. С 5 на 8, 40. Наступне слово крот. К 5 на 4, 20. Р 5 на 7, 35. О 5 на 3, 15. Т 6 на 8, 48. Наступне слово кобра. К 5 на 4, 20. О 5 на 3, 15. Б 6 на 9, 54. Р 5 на 7, 35. А 6 на 3, 18. І останнє слово спека. С 5 на 8, 40. П 6 на 7, 42. Е 6 на 4, 24. К 5 на 4, 20. І А 6 на 3, 18. Задача 8. У вересні підприємець почав продавати свій товар за ціною 56 гривень. Але внаслідок низького попиту змушений був у жовтні знизити ціну товару на 1/8. За якою ціною у жовтні підприємець продавав товар? Нам відомо ціна товару спочатку, а потім її знизили на 1/8. Тобто нам треба знайти 1/8, скільки це гривень. Щоб знайти частину від числа, ми ділимо. Ділимо 56 на 8 і знаходимо, що 7 гривень – це настільки було знижено ціну товару. Було 56, знизили на 7, отож ціна стала 56 мінус 7, 49 гривень ціна жовтня. Давай розглянемо математичні дослідження Юрка та Іринки. Вони досліджували вирази, у яких збільшили або зменшили один з множників у кілька разів, і спостерігали, як унаслідок цього змінився добуток. Дивись, був вираз 5 помножити на 2, було 10. Множник 2 збільшили у 4 рази. Стало не 2, а 8.
І коли виконали множення, добуток став 40. Добуток також збільшився у 4 рази. Потім взяли вираз інший. 2 помножити на 6 – 12. Тоді множник 6 зменшили у 2 рази, вийшло 3. І обчислили 2 помножити на 3 буде 6. І побачили, що добуток також зменшився у 2 рази. Діти зробили висновок. Якщо один із множників збільшити в кілька разів, то і добуток збільшиться у стільки само разів. І якщо один із множників зменшити у кілька разів, то і добуток зменшиться у стільки само разів. Чи погоджуєшся ти із цим висновком? Перевір це на інших виразах. Це твоє домашнє завдання. Виконуй уважно, пам'ятай про порядок дій у таких виразах. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ти сьогодні повторював і повторювала. Ми повторили табличне множення і ділення. Знаходили значення виразу на кілька дій. Знаходили розв'язки нерівностей, порівнювали задачі з різними умовами, але з однаковим запитанням, виконали цікаве завдання «Розшифруй і зашифруй», розв'язали життєву задачу і розглянули математичне дослідження, з якого дізналися, що якщо один із множників збільшити у 2 рази, то й добуток збільшиться у 2 рази. Якщо один із множників збільшити у 4 рази, то й добуток збільшиться у 4 рази. І навпаки, якщо множник зменшиться у 3 рази, то й добуток зменшиться у 3 рази. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.